Слава Богу, вітаю, брати і сестри. Прошу, сідайте, будь ласка. Дякуємо для групи. Давайте сьогодні трошки на початку пороздумуємо і в такому напрямку, як будівництво. Якщо ви помітили, то з часу, як розпочалась російська агресія проти України, в Києві зупинилось будівництво. В інших містах і селах зупинилось будівництво. Хтось будував власний будинок, і він зупинився. І десь ми можемо бути трошки дотичними до будівництва. Хтось щось будував, хтось допомагав у будівництві. Но є люди, які професійно цим займаються. І ці люди, вони навчались, вони мають досвід, вони знають, яку треба основу покласти, як будувати, з якого матеріалу, яка послідовність. Вони це все знають і вони цього дотримуються, бо ви, вони в цьому професійні. Ми, як віруючі люди, бачимо в Слові Божому, що Бог нас закликає продовжувати духовне будівництво себе, будівництво церкви. І Бог закликає, щоб ми в цьому не зупинялися. Які матеріали духовні ми можемо для цього використати, як це будівництво ми можемо з вами продовжувати? Сьогоднішнє слово я назвав «Будуймо разом з Богом». Давайте відкриємо перше післання до Коринтян, третій розділ, з десятого по п'ятнадцятий вірш. Павло каже: «Я за благодаттю Божою, що дана мені як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, як воно є. І коли чиє діло, яке збудовував, хто устоїть, то той нагороду одержить. А коли діло згорить, то той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь.
Апостол Павло, він дуже багато мандрував, він відкривав багато церков. І він про це каже в цьому уривку. І перше, на що хотілося звернути, що будуємо на міцній основі. Звичайно, це слово, яке ми прочитали, воно відноситься більше до навчання в церкві, да, віронавчання в церкві. Но кожен із нас може це слово застосувати особисто для себе. І що таке основа в будівництві? Да? Основа в будівництві – це фундамент, він під водою або під землею, і його не видно. Воно дуже дорого коштує, в нього багато вкладено матеріалів, ресурсів, але його не видно. Ну, це дуже важливо. Чому? Бо якщо міцний фундамент, міцна основа, то на ній можна збудувати хороший будинок, і він буде довго служити, довго стояти, збудувати щось інше. Ось, і найдорожчий і найміцніший фундамент – це моноліт. Це коли заливають такий сплошний фундамент і на ньому будують. Павло каже, я заклав основу, я заклав цей фундамент. Тобто він віру в Ісуса Христа приніс і заклав цю віру в людей і залишив церкву, залишив служителям, і вони вже будують. Да? Вони вже будують церкву і е, із духовних матеріалів. Якщо людина не будує на е, віровченні Ісуса Христа, якщо людина будує на якихось своїх принципах, на своїх якихось вподобаннях, розумінні, то що, що людина така може набудувати? Якщо ми з вами подивимось Буття, одинадцятий розділ, і там описується ситуація, коли люди будували вежу. Да? І ця вежа вони будували, щоб собі ім'я зробити. Це була Вавилонська вежа. Тому давайте прочитаємо буквально один вірш. Буття, одинадцятий розділ і четвертий вірш. «І сказали вони, тож місто будуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинимо для себе імення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі».
Люди отак захотіли, вони так зібралися, вони були в єдності при цьому будівництві. Но Бог зупинив це будівництво. І коли ми уважно дивимося, що відбувається, яке серце оцих людей, то нам зрозуміло, чому Бог зупинив, зупинив це будівництво. Ці люди, вони мали гордість, вони хотіли прославити себе. Да, вони знехтували Богом, вони не віддали йому шану. І Бог це зупинив. Бо тут гордість, да, тут е, моє его, моє я, і я щось будую. Ви бачили колись людину, яка має такий стан, да, котра має таку в собі гордість? Ця людина сліпа, вона не бачить, вона підвищується над іншими, вона зневажливо відноситься до інших, вона піднімається, а потім іде падіння і руйнування життя або того, що вона будувала. Тож дуже важливо, щоб людина будувала на правильній основі, на віруванні в Ісуса Христа. Бувають випадки, що людина на вигляд наче все нормально. От вона наче без Бога, щось будує, щось в неї виходить, щось в неї в житті складається. Ну, ми так можемо бачити. Марка восьмий розділ, тридцять шостий вірш, є таке слово. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Що нам каже Марк? Він каже, що людина може здобути в цьому світі дуже багато всього. Да, вона прикладає зусилля, да, вона планує, вона зосереджується, вона працює, вона здобуває. Но якщо в основі її життя нема Бога, то це нуль. Якщо вона не будує з поглядом на вічність, це нуль. Якщо Христа немає, це нуль. Розкажу вам таке свідоцтво, не так давно мені брат розповів. Його нема в нашій церкві, в нашому зібранні, не шукайте його, його тут немає. Ось, і він каже, що коли він був невіруючий, в нього було два товариша, і вони захотіли зробити, ну, там якийсь агробізнес. Вони щось посіяли, якусь культуру, і в цей рік вона не вродила.
І ці його товариші, вони свої частки позабирали і його залишили з боргом в мільйон гривнів. І для нього це була, ну, дуже велика сума і дуже велике потрясіння. Но він каже, що е, ця ситуація допомогла йому прийти до Бога. Це руйнування, да, це те, що він е, планував і робив, не спілкуючись з Богом, не враховуючи Його волю. Тож на початку всього, що ми будуємо, робота, бізнес, будуємо себе як духовний Божий храм, на початку всього має бути Христос. Якщо ти не помолився, якщо ти з Богом не домовився, не починай. Особливо якісь такі грандіозні, важливі речі, таке будівництво. Ось. Тому хай Бог нас в цьому благословить і береже, щоб ми завжди поверталися до Христа, щоб ми завжди з Ним радились, щоб ми завжди все, що ми починаємо, починали з Його благословіння. Тоді воно будується. Друге, вічні будівельні матеріали. Якщо ми повертаємось до першого місця, уривочку, то там дванадцятий вірш, Павло каже, а коли хто на цій основі будує золото, срібла, дорогоцінного каміння із дерева, сіна і соломи. Павло перераховує ті матеріали, з яких люди будували, застосовували в будівництві. І їх можна умовно розділити на дві групи. Перша група золота, срібла і дорогоцінне каміння – це те, що міцне, те, що не горить, те, що дорогоцінне. Да? А друге – це дерево, сіно і солома. І коли приходить вогонь, то воно згорає. Що саме Павло мав на увазі, коли він говорив, що нам треба добре, добрі матеріали, з яких треба будувати, будувати себе, свій духовний стан. І найперше, я так думаю, що це народження згори. Це зміна наших цінностей, коли ми приймаємо Божі цінності. Це зміна нашого характеру. Також тут можна перерахувати і такі речі, як віра Божа, щира молитва, мудрість від Бога, глибоке розуміння духовних істин і дотримання їх. Це любов до Бога і любов до ближнього. Це ті вічні цінності, якщо ми їх застосовуємо в своєму збудуванні, воно нас зміцнює, і коли приходить вогонь, вогонь випробувань, ми можемо встояти. А якщо віра віруючої людини, яка вірує в Ісуса Христа, будується на релігійних звичках, на людському якомусь домислі, на виконанні букви закону, там нема живого спілкування з люблячим Небесним Батьком, там нема прагнення освячення, там нема того, що хоче Христос, то це є сіно і солома, яка згорає. Інколи до нашої церкви приходять люди, і вони є різні, да? Ми з вами різні. Но слава Богу, що в нашій церкві якраз проповідується віра вчення, яке є дорогоцінне, яке є на основі Божих принципів, з яких ми маємо будувати. І ось приходять люди з різних конфесій, з різних церков, на домашню групу, в зібрання, і спілкуючись з ними, ти бачиш, ну наче людина вірує в Христа, ти бачиш, наче цитує Біблію, ти бачиш, вона начебто і щира, но якісь такі заучені молитви, знаєте, якийсь таке, оце релігійний стан такий, і ти думаєш, ну що не так? Або що не так в ній, або що не так в тобі. І Павло, він чітко показує і нам говорить про те, що людину так навчили. Вона так прийняла і з цього будувала свій духовний стан, свою віру в Ісуса Христа. І коли ти їй пропонуєш оці дорогоцінні скарби, які дає Христос, з чого нам треба будувати, то їй важко прийняти. Інколи поруч сестра сидить, вона тільки увірувала, покаялась, і ти дивишся, що так, як вона розмовляє, говорить і молиться, то там видно, що людина відроджена, там видно, що людина любить Бога, що вона будує себе правильно, так, як хоче Христос. Ось. Десь ми можемо з вами, так, грубо кажучи, скотитися до того стану релігіозності, знаєте, ну я привик ходити в церкву, ну я привик зі всіма молитися, ну я привик щось робити, бо я вже давно віруючий. Ісус каже, молитовна кімната. Ісус каже, глибина Слова Божого. Ісус каже, на чому ти будуєш? Може, ти зупинив своє будівництво, бо може тобі треба його відновити, може треба відновити стосунки з Христом.
І Бог нас до цього завжди закликає. Бо Він хоче спільності з нами, і Він цінує, коли ми шукаємо Його, коли ми приходимо до Нього в будь-який стан і незалежно, скільки ми віруючі. І третє, на що я хотів коротко звернути нашу увагу, це збудування церкви. В нашій церкві дуже багато служінь. Я не хочу перераховувати, бо я обов'язково щось забуду. Ось так їх багато. І кожен із нас має від Бога можливості, таланти, ще щось має для того, щоб послужити. Ось. І коли ми з вами вкладаємо свою цеглинку в будування церкви, то це збудовує церкву. А ця церква належить Ісусу Христу. І збудовуючи Божу церкву, Бог збудовує нас. Така йде взаємодія. Тому дуже цінно служіння кожного із вас. Можливо, люди вас не бачать, можливо, люди вас не оцінять, можливо, навіть не помітять ваше служіння. Його бачить Господь, його цінує Бог. Ми служимо в першу чергу не людям, а Богу. Ми приносимо Йому жертву цієї любові, бо ми служимо не тому, що треба, а тому, що Бог любить нас, і це наша відповідь на Його любов. Роблячи висновок з того, що я вище сказав, хай в основі нашого будівництва духовного, сімейного, якогось професійного, хай у всьому буде Христос. Беремо для нашого будівництва тільки найкращі матеріали. Через проповідь, да, через молитву, через Слово Боже. Дуже багато є джерел, через які Бог нам дає. Що ми беремо? Що ми будуємо? Сьогодні ми підемо з цього зібрання, і що ми для себе взяли? Для свого збудування. Яке слово запало мені в серце? Яке слово я хочу застосувати в своєму житті? Яке слово в мене ще не виходить? За що мені ще треба молитися, щоб Бог мені в цьому допоміг? І третє, будуймо Боже Царство, будуймо Божу церкву, будуймо з гарних матеріалів, з правильним серцем. Хай Бог нас в цьому благословить. Давайте встанемо і помолимось.